Брейн-ринг – це захід, який щороку проводять для учасників профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа», старшокласників вараських ліцеїв та учнів професійно-технічного училища РАЕС.
Цьогорічна ядерна школа, вона відрізняється від інших в силу подій в нашій державі сумних, є певні обмеження на відвідання об'єктів, але цей проєкт – це популяризація атомної енергетики, популяризація професії енергетика, і ми маємо зацікавлювати, доносити до наших школярів, популяризувати ту важливу місію, яку несемо енергетики для держави.
25 учасників брейн-рингу після жеребкування увійшли до складу чотирьох команд. Кожну назвали та обрали капітанів і почали завзято боротися за перемогу. Питання були пов'язані з атомною енергетикою, історією будівництва Рівненської АЕС та її роботою. Конкурсна комісія оцінювала знання, здобуті учасниками ядерної школи під час лекцій та екскурсій об'єктами атомної станції.
Дуже цікаво наблюдати за цими змаганнями. Видно, що вони дізналися під час відвідування школи багато нового. Дуже добре, дуже класно, що ми проводимо такі заходи. Їх це дисциплінує, виховує.
Відповідно до правил гри, двобої зупинялися після того, як одна з команд надавала 5 правильних відповідей. На деякі питання відповідали глядачі. Якщо журі приймало відповідь, то учасник отримував бонусну картку. А за найбільшу їхню кількість по завершенню брейн-рингу – сувенірну продукцію від організаторів заходу.
Навіть відповіді на ті питання, що журі не сподівалося, що вони будуть надані. Ну, ми були приємно здивовані. Всі, мені здається, задоволені. В основному задоволене журі.
Всього було проведено 4 відбіркових тури. Учасники гідно боролися за першість. Зрештою була обрана трійка найсильніших команд. За друге і третє місця учасники отримали іміджеву сувенірну продукцію.
Ми дізналися багато чого нового і поповнили багаж знань, які здобули на самій ядерній школі.
Знання, які ми на екскурсії дізналися, нам дуже крепко знадобилися в цьому брейн-ринзі. Питання були трохи, в деяких випадках були важкі, деякі складні, але дуже як старалися.
Учасники команди-переможниці отримали також грамоти від Рівненської АЕС.
Моя команда зайняла перше місце. Нам дали за це грамоти і сувеніри. Всі дуже задоволені цими. І хотілося б, щоб проводилося більше таких заходів схожих. Я вважаю, що такі конкурси є дуже актуальними у наш час особливо, тому що вони допоможуть молоді зрозуміти, з чим вони хочуть пов'язати своє майбутнє, свою майбутню професію.
Брейн-ринг для молоді організували та провели працівники управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС, управління кадрів атомної станції та представники відокремленого підрозділу «Укряд» у Рівненській області. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».